Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Владислав Дмитрович, вітаю вас, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Вітання навзаєм, героям слава!
Четвер, 28 листопада у нас на календарі 11-та з початку року масивна ракетно-дронова атака на енергосистему України. Зараз в різних регіонах вводяться різні графіки відключень світла, залежно від пошкоджень. На Львівщині, власне, говорять про те, що кілька тижнів достатньо із жорсткими обмеженнями світла зараз доведеться людям жити. Радіотехнічні війська Повітряних сил Збройних сил України заявили, що виявили 188 засобів повітряного нападу, які були застосовані в цю ніч і зранку з боку РФ. Йдеться і про ракети, і про шахеди. Підтверджено збиття 76 крилатих ракет Х-101 «Калібр», трьох керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, 35 ударних безпілотників типу «Шахед» і 62 безпілотники були локаційно втрачені. Але от на що зараз, знаєте, мережею шириться допис, який був зроблений на телеграм-каналі Ніколаївський Ваньок. Вони ж відстежують в режимі реального часу взагалі ситуацію із повітряними цілями. Я зацитую для наших глядачів, про що мова йде. Виключно сьогодні інформацію в цифрах по збиттям на цьому каналі не буде. Інформацію можна знайти або у повітряних сил, або на інших каналах. Причина проста. На жаль, не можу собі дозволити публікувати, ну далі таке негативно стилістично марковане слово, яке означає заяви окремих командувачів з приводу збиття в зоні своєї відповідальності, коли результат на лице. Дискредитацією повітряних сил не займався і не збираюся займатися. Що це означає? Про щось нам не говорять. Тому що, знаєте, зараз, ну, от цей допис шириться багатьма, багато там репостів.
То треба віддати належне цьому телеграм-каналу, і у нього велика аудиторія, і ніколи він не був помічений в поширенні якихось там проросійських чи антиукраїнських наративів. І якщо стався саме такий допис, то, мабуть, що наболіло. На превеликий жаль, ми маємо проблеми в питаннях поширення верифікованої інформації щодо ефективності застосування наших сил та засобів. Я не зовсім розумію, на що робиться час від часу такі речі, коли справи насправді геть погані, а ми на широкий загал розповідаємо, що все у нас добре. Бо, як на мене, абсолютно очевидно зараз, якщо ми маємо серйозні проблеми, а проблеми є, і тут, на превеликий жаль, я мушу користуватися тими ресурсами, які безпосередньо працюють на російський генштаб, а вони інформують на широкий загал про досить серйозне руйнування в по території нашої країни, причому ураження сталося тих самих об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. І наслідки цих руйнувань вже зараз відчуваються на території Миколаївщини, і у Львівській області, і в деяких інших регіонах заходу нашої країни. Тобто йдеться про серйозне руйнування. І якщо ми з одного боку постійно звертаємось до наших західних партнерів, дайте нам додаткову систему протиповітряної оборони, а з іншого боку розповідаємо, що майже всі ракети ми знищили, і відсоток знищених повітряних цілей типу ракети становить понад 70%, навіть майже 80%, то виникає абсолютно слушне зауваження у наших західних партнерів. Нащо вам більше, якщо навіть маючи ті ресурси, які ми вам раніше передали, ви надзвичайно успішні. Думаю, що це привід для проведення окремого засідання під головуванням президента Верховного Головнокомандувача тієї самої Ставки. Бо якщо відбувається маніпуляція з інформацією, це неприпустимо. Бо брехливі відомості, вони призводять до невірних висновків, а невірні висновки створюють, певну таку собі ілюзію, в якій ми не маємо права перебувати. Бо ворог підступний, ворог абсолютно не приховує своїх алармістських планів та зазіхань щодо руйнації України як держави і знищення українства як складової спільноти народів світу. Тому брехати самим себе не варто. Бо хтось, намагаючись в такий спосіб обілити свою неспроможність зорганізувати належним чином прикриття повітряного простору нашої країни, робить таку собі медвежу послугу. Ба більше, ще один відомий український експерт Олександр Коваленко, він мешкає в Одесі, так само прямо натякає на те, що процеси поширення інформації щодо ефективної протидії системи протиповітряної оборони на півдні нашої країни не зовсім співпадають з тими реаліями, які сталися насправді на території Одеси та Одеської області. І я думаю, що варто це питання досліджувати. Насправді це важливо, бо брехня знищить все. Брехня – це крок у прірву. І тут не може бути жодних ілюзій і не може бути жодних індульгенцій. Мовляв, досвідчені генерали, які довгий час перебувають на посадах. Ні. Якщо брешеш, неси за це відповідальність.
Путін сьогодні на саміті ОДКБ пригрозив новим ударом ракети «Орєшнік» по Україні, сказав, що у Росії є кілька готових до застосування ракет «Орєшнік», і у випадку масованого їх застосування потужність буде співмірна із використанням ядерної зброї. Він сказав також про те, що однією з цілей можуть бути центри ухвалення рішень у Києві, і сказав, що зараз російські військові якраз займаються плануванням.
Як характер тих заяв, які зробив Путін, от стосовно Орєшніка, ви можете прокоментувати на саміті ОДК?
Цифри. Цифри абсолютно красномовні. Що таке балістична ракета середнього радіусу дії у вимірі бойової частини? Різні оцінки від 1000 до 2000 кілограмів. Як відомо, на фінальній траєкторії польоту до цілі ця ракета розділяється на 6 бойових частин. Тобто, фактично, кожна з бойових головок цієї ракети може вмістити від 150 до 300, навіть більше кілограмів вибухівки. Потужна сила, яку край важко зруйнувати на фінальному етапі польоту, ну, за умови, якщо в точці прильоту або поблизу немає сучасної системи протиповітряної оборони, типу NASAMS, чи SAMP/T, чи Петріот. Тож очевидно, що якщо ворог спроможеться запустити, ну, бодай десяток таких ракет, наслідки руйнувань від одномоменту задіяння такої кількості розподілених бойових головок можуть бути насправді жахливими. І коли Путін робить такі заяви, він певною мірою має рацію. Звісно, що в кілотонах чи мегатонах наслідки вибухів не будуть такими масштабними. Ядерна зброя все ж таки на порядок більш потужна. Але з урахуванням досить високої точності та влучності такого типу ракет, і навряд чи Україна має можливості, щоб гарантовано знищити усі ті складові, ті саме бойові головки. Відповідно, наслідки руйнувань будуть надзвичайно жахливими. Путін продовжує піднімати ставки, в такий спосіб намагаючись змусити країни колективного Заходу повернутися до попередньої угоди, коли нам заборонялося використовувати ракетне озброєння, яке ми отримуємо від західних партнерів, для нанесення ударів по території Російської Федерації. Чи стане світ піднімати ставки? Ну, зважаючи на досить помірковану позицію американського уряду, я не маю тут позитивних сценаріїв та варіантів. Але те, що тут і зараз ворог продовжує руйнувати нашу енергетичну інфраструктуру, а ми шляхом поширення неправдивої і не зовсім верифікованої інформації певною мірою цьому процесу сприяємо, то це неподобство. Це неподобство, яке потребує відповідних рішень на рівні керівника держави, прем'єр-міністра, міністра оборони, головкома Збройних сил України, бо ілюзії, вони породжують зневіру.
Про підняття ставок безпосередньо Росією днями була заява заступника глави МЗС РФ Рябкова про те, що Росія не виключає зараз розгортання ракет середньої та меншої дальності в азійському регіоні. Ну, мовляв, таким чином вони будуть відповідати на дії Сполучених Штатів.
Прокоментуйте, будь ласка, цю заяву. Так, якщо від заяв це все перейде в практичну площину, що це означатиме?
Пані Олено, я не дуже вправний фахівець з міжнародної права, з міжнародної діяльності, з питань геополітики, але я часто густо слухаю досвідчених експертів, які, ну, насправді вважаються фаховими спеціалістами, і що я від них почув? Вони вважають, що російсько-українська війна – це лише один з сегментів тієї самої Третьої світової війни, яка де-факто вирує на нашій планеті. Ну, щонайменше про це стверджує колишній головком Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Адже достатньо серйозна ситуація на Близькому Сході палає не лише в секторі Газа та на кордоні між Ізраїлем та Ліваном, почало палати на півночі Сирії. Але ключовий вектор поширення тієї самої Третьої світової війни найближчим часом може розтягнутися на Далекий Схід, на азійський, південно-азійський регіон. І не дарма те саме протистояння між Китайською Народною Республікою та Тайванем все більше набуває рис такого серйозного загострення. Не дарма постійно брязкає зброєю північно-корейський диктатор Ін, не дарма американський флот постійно тримає два авіаносних угрупування в цій частині планети. Причому процеси, які можуть вирувати найближчим вже часом в південно-азійському регіоні, вони так само можуть стати проміжним етапом тієї самої Третьої світової війни. А ключова, головна битва світу може в перспективі, досить осяжній перспективі, розгорнутися на півночі нашої планети в арктичному регіоні. І боротьба там буде відбуватися за матеріально-технічні, за ті самі природні ресурси, які містяться під паковими крижинами Північного Льодовитого океану. Тож очевидно, що війна триває, війна триває за ресурси, і ми маємо розуміти, що за таких умов, коли ми говоримо про геостратегію, уряд і Джо Байдена, і в перспективі уряд Дональда Трампа будуть орієнтуватися в першу чергу на власні національні безпекові та ресурсні інтереси. А вони знаходяться поза межами нашої країни. Арктика, звісно, в першу чергу, певні зацікавленості щодо сталої ситуації і відповідного протистояння між Китаєм та Сполученими Штатами Америки на Далекому Сході. В принципі, ці фактори і стануть, думаю, визначальними для організації зовнішньополітичної діяльності, зокрема, американського уряду. Ну, а що стосується ситуації по Україні, ті ж самі задані мною геополітичні аналітики, ну, стверджують, що Трамп буде діяти максимально жорстко, примушуючи Україну до ухвалення певних рішень щодо постановки цієї війни на паузу. Але ж є ще один фактор. Фактор Москви, фактор Путіна. Чи зголоситься Путін йти на такі компромісні рішення? Адже зараз він має, ну, бодай і великою кров'ю сплачене, але тим не менш успіхи на полі бою. Він має все ще абсолютну перевагу в ракетах, зокрема тих самих ракетах середньої дальності дії. І чи пристане він на такі пропозиції Трампа? Питання, як то кажуть, дискусійне, бо для того, щоб пропозиції Дональда Трампа були прийняті в Москві, він повинен мати серйозний аргумент. Чи знайде він ці аргументи? В який спосіб він буде діяти? Буквально найближчим часом ми станемо свідком того самого чергового кола історії, який або занурить весь світ у хаос, або подарує тому світу надію на безпечне, мирне майбутнє.
Ми стежимо за цими подіями, за, зокрема, заявами, які лунають від Сполучених Штатів. Я зараз про інше хочу поговорити. Тут днями були повідомлення про те, що міністр оборони України Умєров поїхав до Південної Кореї налагоджувати співпрацю. І ось зараз наші інформаційні пабліки пишуть наступне, посилаючись на інформацію від південно-корейського телеканалу СБС. Південна Корея відмовила Україні у постачанні зброї. Поїздка міністра не мала успіху. Що скажете?
Я скажу, що по факту результат цієї поїздки був відомий заздалегідь, бо зазвичай поїздки делегації такого рівня заздалегідь узгоджуються, відпрацьовується певна дорожня карта, відпрацьовується фінальне комюніке, яке має бути укладено за підсумком цього візиту. Тому це фактично була подорож в нікуди і з абсолютно пустопорожніми результатами. Це очевидно. Бо уряд Південної Кореї займає досить обережну позицію, і він абсолютно чітко орієнтується на тенденції, які відбуваються за океаном в Сполучених Штатах Америки. А там досить чітко звучать сигнали, які спрямовані на деескалацію російсько-українського протистояння. І тож очевидно, що керівництво, військово-політичне керівництво Південної Кореї навряд чи буде йти на таку ескалацію, бо навіжений його північний сусід, Північна Корея, відповідно, може діяти більш масштабно, діючи в рамках узгодженого плану з Москвою. А це значить, що війна може спалахнути і на Корейському півострові. Я думаю,
А що значить більш масштабно?
що більш масштабно, не дарма північно-корейський диктатор постійно заявляє про те, що Північну Корею з усіх боків оточують вороги, і з ними потрібно воювати. Тобто, фактично, країна знаходиться на фінальному етапі приготування до Великої війни. Ми можемо скільки завгодно посміхатися з застарілого озброєння та військової техніки, яка є на озброєнні Північно-Корейської армії, але обсяги того озброєння та техніки там колосальні. Величезна, просто тотального рівня кількість артилерії та боєприпасів до тієї артилерії, ядерна компонента. Все це несе ризики надзвичайно величезних втрат для Південної Кореї у разі, якщо станеться пряме бойове зіткнення. І не факт, що вчасно встигнуть відпрацювати відповідні системи протиповітряної, протиракетної оборони для того, щоб запобігти тим самим масштабним руйнуванням. Я думаю, що цей фактор, безумовно, ми маємо враховувати, сподіваючись знайти певні точки комунікації з нашими сеульськими друзями, бо вони в першу чергу дбають про власні національні безпекові інтереси, це очевидно.
Карта Deep State показує просування російських військ у Курській області. За цією картою видно, що росіяни захопили Дар'їно в західній частині українського плацдарма і просунулися у районі Плехову в східній частині. Скажіть, будь ласка, яка зараз динаміка, от як ви можете прокоментувати, саме на Курському напрямку? Путін поставив дедлайни щодо витіснення Збройних сил України з Курської області до інавгурації Трампа, тобто до 20 січня. Якою може бути динаміка найближчим часом бойових дій там і, ну, от як ви бачите, станом на цей момент росту подій?
А динаміка на полі бою визначається суто виключно ресурсами. Що ми знаємо на цю годину? Ворог зосередив на території Курської області 59 тисяч своїх сил та засобів. До того варто додати 11 тисяч так званого 11-го чи штурмового корпусу Північно-Корейської армії, яка так само діє синхронно з російською армією, тобто сумарно 70 тисяч. До початку російського контрнаступу на територію Курської області чимало військових експертів схилялися до думки, що тільки но ворог зможе набрати до своїх штурмових загонів особового складу чисельністю, що буде дорівнювати 50 тисяч плюс, відповідно, ворог буде мати успіх на полі бою. Тут замість 50 є 70. І, відповідно, коротке плече логістичного забезпечення і, звісно, що є певна мотивація. Так, з боку Українських сил оборони на території Курської області діють найбільш потужні частини та підрозділи нашої бойові бригади. Морпіхи, десантники, ті підрозділи, які проходили вишкіл на полігонах західних країн та використовують західну бронетехніку, але тим не менш сили надто нерівні для того, щоб бути впевненим в тому, що наше протистояння на території Курської області може тривати безкінечно довго. Тому я думаю, що питання утримання територій Українських сил оборони саме на Курщині буде залежати від ресурсних можливостей нашого війська. З цим є проблеми. Проблеми вже стають медійно підсвіченими, публічними, а отже, тут я не тішу себе ілюзіями. В принципі, ми заходили на територію Курської області для того, щоб відтягнути частину ворожих ресурсів з інших ділянок фронту, ну і відповідно забезпечити прикордоння нашої Сумщини від тих ризиків, які могли б там статися у разі, якщо б ворог атакував територію Сумської області, так само, як і Чернігівської, безпосередньо з території Курщини та Брянщини. Про це нещодавно під час зустрічі з вітчизняними та закордонними медіа говорив генерал Сирський. Але ми маємо розуміти, що війна – це в першу чергу ресурси. І якщо ворог має ті самі ресурси, причому всупереч заявам української військової розвідки, бо я ж пам'ятаю заяву генерала Буданова, він стверджував, що до початку жовтня наступальний потенціал російської армії буде вихолощено. На превеликий жаль, того не сталося. Ворог має ресурси аж до того, що він веде активні бойові дії, наступальні дії, чи контрнаступальні дії, якщо йдеться про Курщину, фактично на сімох ділянках фронту. Зверніть увагу на щоденні зведення від українського генерального штабу. 150, 200 і навіть більше бойових зіткнень на різних ділянках фронту. Так, останнім часом поменшила кількість керованих авіаційних бомб, які ворог запускає по території нашої країни, по наших оборонцях. Але з чим це пов'язано? Чи то з посиленням компоненти протиповітряної оборони, чи з тим, що змінилися погодні умови, які є несприятливими для активного застосування бомбардувальної авіації. Тут же питання, я думаю, що варто досліджувати окремо. Але те, що інтенсивність ведення бойових дій на різних ділянках фронту не вщухає, це очевидно. А це значить, що у ворога є ресурси для проведення тих самих наступальних дій. Я думаю, що варто тут згадати виступ генерала Марченка, який продовжує, свого часу сказав про те, що є ряд факторів, які впливають на динаміку на полі бою. Це і ресурсні можливості російської армії, це і фізична та емоційна втома українських сил оборони, які тривалий час виконують бойові завдання на лінії бойового зіткнення, це і певні прорахунки, нераціональні командирські рішення на місцях, саме з боку українських командирів та начальників.
Владислав Дмитрович, як гадаєте, чому знову від Заходу, ну, західних ЗМІ, скажімо так, тому що вони посилаються на анонімних чиновників, починає лунати ось ця теза про зниження мобілізаційного віку? Напередодні Associated Press і Reuters поширили цю інформацію, що Сполучені Штати закликають Україну негайно знизити мобілізаційний вік до 18 років. Мовляв, зараз росіяни досягають прогресу на Сході, починають відтісняти українські лінії з Курську. За даними Reuters, які посилаються на американських чиновників, мовляв, мобілізація збільшення чисельності особового складу, якраз за рахунок зниження мобілізаційного віку, вона може суттєво змінити ситуацію, коли ми дивимося на поле бою. Вже є відповідь від Офісу президента. Ми знаємо позицію Офісу президента, безпосередньо президента. Він її нещодавно озвучував, що, власне, жодного зниження мобілізаційного віку не буде.
І ось вчергове від Офісу президента пролунало, що радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин в мережі X, ну, колишній Твіттер, пише наступне. Немає сенсу чути заклики до України знизити мобілізаційний вік, нібито для того, щоб призвати більше людей, коли ми бачимо, що раніше оголошене обладнання, мається на увазі військова допомога, не надходить вчасно. Через ці затримки в Україні не вистачає зброї для оснащення вже мобілізованих солдатів. Одразу пригадується заява президента України, ряду, до речі, західних ЗМІ про 14 бригад, які готові, але не оснащені, тому що повільно надходить зброя. То як ви прокоментуєте появу таких меседжів зараз на сторінках західних видань?
Я думаю, що тут важливо відмітити декілька таких суттєвих чинників. Ну, по-перше, про проблеми в українському війську в основному і в першу чергу пишуть представники західного медійного світу. Чому? Тому що саме цензура, яка встановлена українським медіа, часто густо такі критичні матеріали не пропускають. Чи є ця позиція конструктивною? Я маю сумнів. Якщо ми будемо заплющувати очі на відверті проблемні питання, ці ж проблемні питання не будуть вирішені. Це очевидно. А робити медвежу послугу в такий спосіб, чи є така позиція раціональною, я впевнений, що ні. По-друге, що стосується позиції західних медіа, які, я думаю, так поширюють певні тези, які намагаються зробити публічними деякі політики чи лідери країн західного світу, ну, їх логіка очевидна. Більш молоді, більш завзяті, більш фізично витривалі хлопці, ну, можуть певною мірою посилити українські війська. Але, а чи будуть мати ті хлопці належне екіпірування, техніку, озброєння, щоб виконувати ті самі завдання із захисту нашої країни? Відповідь радника президента Зеленського, вона очевидна. Зброї там нема. І ті обсяги заявленої та обіцяної зброї нам не передаються. Свого часу міністр оборони Умеров зазначав, лише 50% від того, що ми мали би отримати відповідно до обіцянок наших західних партнерів, ми отримуємо. Це неприпустимо. Бо робляться відповідні розрахунки. Ми робимо запит на те, що тут і зараз потрібно на полі бою. А якщо ми того не отримуємо, то воювати голоруч з російськими танками нереально. Сучасна історія України знає досвід героїв Крут, коли молоді хлопці з гвинтівками намагалися зупинити навалу Червоної армії. Чим закінчився той двобій, всім добре відомо. Я не хочу, щоб наша країна знов проходила через ті випробування, бо це несправедливо. І коли наші західні партнери дорікають нам, що призовний вік наших громадян не надто низький в нижній позиції, то я думаю, що в першу чергу тим самим західним медіа треба апелювати до тих самих політиків та чиновників щодо збільшення темпів обсягів постачань озброєння та військової техніки. Бо саме ресурси є визначальним чинником, який впливає на ситуацію на полі бою.
Все ж таки, от повертаючись до того, що цих публікацій, ну, знову з'являється багато, чи є це опосередкованим свідченням того, що на нашу владу, на Офіс президента, на безпосередньо президента чиниться великий тиск в цьому питанні?
Безумовно. Уявіть собі, в якій складній ситуації перебуває Європа. Кілька десятиліть поспіль вона фактично жирувала. Вона мала змогу системно та методично роззброюватись, продаючи озброєння, військову техніку третім країнам світу, набираючи відповідні плюси для реалізації власних соціальних програм та політик. Вона мала змогу отримувати дешеве енергоносії з Російської Федерації та продавати за досить чималі гроші ту саму продукцію власної промисловості в ту ж саму Російську Федерацію. Тобто бізнес процвітав, набували відповідних можливостей політики, економіки країн, які були задіяні в цих процесах. Тут почалася війна. Війна у лютому 2014 року, коли ворог, Путін особисто, зухвало порушуючи світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, розпочав ту саму нічим не спровоковану агресію проти суверенної України, розпочавши з анексії Криму та Севастополя. В таких умовах бізнес, в першу чергу європейський, зазнає втрат. І звісно, що він зацікавлений в поверненні до тих процесів, які були до лютого 2014 року. І він готовий йти на певні компроміси, на певні поступки, але за рахунок України. Це неприпустимо, бо, перефразуючи фразу Володимира Путіна, мовляв, нащо цей світ, якщо в ньому не буде Російської Федерації, я поставлю так само питання. Нащо цей світ, в якому не буде України? І це абсолютно очевидно. І саме заради того, щоб Україна була, і б'ються наші воїни на різних ділянках фронту. В умовах, коли ворог має серйозну перевагу в матеріально-технічних засобах. В умовах, коли наші західні партнери не поспішають передавати все те, що навіть вони нам пообіцяли передати для ведення активних бойових дій.
Владислав Дмитрович, щиро дякую вам за цю розмову і за те, що завжди знаходите час своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і до скорої зустрічі на нашій YouTube-платформі.
І слава Україні!
Героям слава! Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на стрімі. Традиційно закликаю наших глядачів, не забудьте підтримати цей стрім своїми коментарями, вподобайками, поширеннями. Підпишіться на нашу YouTube-платформу. Наша команда працює для вас, щоб ви завжди були в курсі усіх актуальних тем і мали фаховий аналіз професійних експертів.